А тепер буду сидіти. Уб'ють, уб'ють. Кладбище недалеко. Вон. На бугорі кладбище. Отак.
Ну, тут близько скільки, кілометри 4, мабуть, було чуть, як два каби прилетіло, було дуже гучно. Думали, вікна повилітають.
Два рази, дві ночі підряд прилітали. Ну, вроді так, людина постраждала, ну.
Та, в п'ятницю, по-моєму. Таке ощущение, що сривалось над домом. То виглянув Толя в вікно, ніхто не горить з сусідів. Тоді нет.
Та ну що, взагалі, як прилітають каби, чутно дуже сильно, все в диму виходиш. Ну, що сказати, тут чутно вже, що фронт наближається і так далі. Та десь в районі місяця, мабуть, оце, ну, скажімо, днем все гучніше, гучніше. А вночі, ну коли як, коли шахеди летять, да, тут пекло починається. Зенітки стріляють і так далі. Пробують збивати. Тут недавно був прильот, теж три шахеди. Та ну боїмося, плануємо виїжджати. Хазяйство, та тут оставлять, нема можливості вивезти все. Коти, собаки, та ну, кое-яких з собою заберемо, та так же ж всіх не вивеземо теж. Жалко, ну а що зробити?
А сусіди вже повиїжджали? Чи ви тут останні?
Сусіди, та ми тут останні, ну тут є пару людей, ну все одно будуть виїжджати, мабуть. Ну, взагалі пару магазинів вже вроді як планують закриватися з першого числа ось вже. Ну а так ще будуть працювати, мабуть, людям ніде скуплятися.
До обстрілів привикнути взагалі неможливо. Але, як на мене, тут більш-менш от, тихо. Да, в центр прилітає, то поки краї вони якби не трогають. Ну, скрізь навколо все обстрілюється, постійно прилітає. По всім селам починає від тіль і отак по кругу. Кожну ніч, кожен день бубух, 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 бубух. Ну, багато, звісно, саме страшне, що прилітають каби. Вони дуже сильні, мощні і дуже багато вреда, і їх же ж з ними неможливо боротися. Якщо дрони там ще куди не йшло, якось щось можна, то з кабами дуже важко. До Маломихайлівки каби ще не долетіли, ракети долітали, дрони долітали. До сусіднього села, до Гаврилівки, туди долітають. Ну, а тут 5-7 кілометрів. Ну, я ж кажу, що в центр туди прилітали. І два рази, дві ночі підряд прилітали. Ну, вроді так, людина постраждала, ну, не смертельно. Ну, а Просяну рядом теж ж Вже не раз прилітало. Корови як близько, аж присідають. <laughs> Відчувають. Ну, теж вже привикли, вже до літаків звикли, що це пролітає туди-сюди, воно ж теж громко. Раніше одривалися. Я для себе вирішив, що я буду до останнього сидіти. Я ж кажу, хоч у мене є куди. Все брошу і поїду. Ну, брошу. <laughs> Собаку і ту жалко кинуть. Що вона робитиме, розумієте? А забирати мені в Київ її нікуди. Корову. Ну що, коров здам, якщо встигну. Ні, одв'яжу, да хай як буде, так і буде. Розламати, розбити, щоб нікому не досталось. Оце принцип війни росіян. І все. От ні собі, ні людям. От ми не можемо зробити хорошо, щоб нам жилось хорошо. Ми зробимо вам погано, щоб у вас було так само, як у нас. І все. Їхня психологія, їхнє життя. Ну, я все-таки надіюсь на ЗСУ, що вони далі їх не пустять. І все як було, так і залишиться, тільки стане краще. І з таким оптимізмом я й живу.
Село Зелене Поле, Донецька область. Виїхали 19 апреля 22 года. Тому що там жити невозможно було. Сиділи, поки можна було, потім вже як почали по хатах бахати. І оце ось вже п'ята хата. Вичищаємо, приїхали тут. Були в дочки в Запорожжі. От там три сім'ї в одній квартирі. Потім вернулися назад в Алексеївку, наш же ж район. Там з Алексеївки теж почали там стріляти, поїхали в Покровку. У Покровці в одній хаті жили, приїхали, ціна не устраює. Хазяйка почала ціну додавати. У другу хату таке саме. А одна сказала, я буду виїжджати, буду продавати, ми вичистили все. <laughs> Приїхала, каже, я буду продавати.
Ну, 5 років ніхто не жив. Представте собі, що там робилося.
Знайшли ще одну квартиру, теж вичистили і так само. А тепер ось знайшли сарай.
Розваллі.
Як бахнуть воно і обсипається все. Були ось ці дрони ночі. Дураки не бояться тільки. Та й дураки бояться. Баба он з города як тікала, як бахнуло, так і палки не допомагають. А куди ми будемо ховатися?
А куди ховатися?
В домі сидив.
Сидимо у хаті, і підвала нема нормально. Воно день луплять і день, і ніч, що аж труситься. День Ось сьогодні вроді трошки тихіше. А так у нас вон, кажуть, що ви багато берете за хату, зато у нас криниця в дворі, а я от попив з тої криниці і в больницю, кажуть, почкам хана.
Криниця.
То.
Ось що сидимо, бачите, ждемо, привезуть чи не привезуть. І може і не буде, бо там, кажуть, вчора прильоти були на перекрестку.
А це перехрестя, як заїжджати в село?
Да. Де туди на Большемихайловку, на Покровку, а до нас сюди на Малому. Ну, нам сказали, щоб не двигались туди в сторону Покровки. Ну, я не машини вон потрошку двигаються, ну, я не знаю. По посадкам бігти. Куди не їхати? Без грошей, без нічого.
Хто нас жде, кому ми нужні?
Ми за 5 переїздів ми виїздили все, що могли. Що в нас оставалося з дому, вещі ми там усе поставляли. Коров випустили, свиней випустили, курей, а качок оставили, все. Ми все оставили. Що я в цю машину візьму? Бабу вону кинули і все. Нема ні хат, нічого, я ж вам кажу, і сел нема.
Надіємось на Бога, що Бог нас потримає.
А вообще, честно говоря, ничего не хочется, руки опустилися. Потому что с этой войной разве так живуть. Я внучки вже год не бачила. Запорожжя вроде рядом. Маршруток тут немає. Ми довго на вулиці не сидимо, та саме раз-два пішли в дом, тому що якщо осколок прилетить, так буде, як папі. А він пішов водички принести. Ні, то ніс відро водички і його вбило возле дверей.
Біля дверей.
Та осколок. Тому що така дирка в спині була в нього. І лужа крові під ним.
А ну не мирний, стільки мирних людей погибло, ви знаєте. І я та думала, що я 83 роки буду ботатися по селах, у мене дом був, все було. А тепер нема ніде нічого. В чому стояла, в тім текла, все бросила. І хазяйство бросила, і дом бросила. Ще й документи осталися, все осталося. Не знаю. Буду сидіти. Уб'ють, уб'ють. Жива буду жива. Я вже бачила таке, що вже
Нам тікати нікуди.
І скільки можна тікати?
я як пережила там, Зайшов солдат і каже: бабушка, чого ви не тікаєте? А я кажу, а куди я буду тікати? Куди? У мене хазяйство. Та як наче, а він каже, жарка ніч буде. Думаю, як жарка ніч буде? Точно була жарка. Як уключилися у 10 часов і 2 часа тільки трохи притихло. Вийшла на вулицю, хати горять, все горить. Отак. Отаке бачила старісті. А тепер буду сидіти. Уб'ють, уб'ють. Кладбище недалеко. Он, на бугорі кладбище. Отак. Оце скажуть, іди додому. А тепер не знаю, де я, де моя хата. Я ж кажу, все не моє. Все, що люди дали, все не моє. Сплю на чужій постелі, їм з чужої миски, чужою ложкою. А моє там все накрили. Як нам жити? Я на пенсію не проживеш. Ото на городі хоч картоплина, я ж кажу, в війну родилася, в війну й здохну. Отак, дітка, дожилися ми.